Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні є настрій просто покатати на американцях. Ось такий Абрамс у нас. Його ви вже не один раз бачили на моєму каналі. Ще в нас з'явився ось такий Firebird F117. В мене доволі дивні відчуття від цього літака, бо, ну, по суті, він, якщо брати його реальні характеристики, це дуже класна машина та бойова машина. Та кацапи у грі зробили так, що його збиває самий галімий панцир. Ну, що маємо, то маємо. Хто розробники, <laughs> всі чудово знають, тому з цим нічого не поробиш. Але менш з тим, доволі прикольно інколи з нього покидати якісь бомбочки і тому подібне. Так, ну що, нарешті гра у нас розродилась. Беремо наш чудовий Abrams. До речі, всі чули, напевно, новину, що вони, ці австралійські Абрамси, вже найближчим часом мають з'явитися у нас. Тому це доволі автентично грати саме на ньому, позиціонуючи його як український танк. Як вважаєте? Напишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу. Вот. Так, ну ми як повноцінне стадо. Хоч би одна падлюка дими кинула, але ж, ну, нашу. Да. Коротше, я щось останнім часом засів грати в картоху. Щось мене накрило. Ну, мене, ви бачите, інколи по-різному накриває, то я в Call of Duty у Warzone, то щось картоха. Вони мене, знаєте, як, коротше, забайтили, вони мені дали прем на місяць. Там за якісь сторонні, типу, заслуги чи як то. Ну, коротше. І вийшло так, що я майже місяць, ну не майже, реально місяць, а може навіть і трошки більше, ніж місяць, у мене тупо халявний прем через їх різні івенти і тому подібне. Вот. А колись, якщо хто пам'ятає, хто доволі старий такий, як я, колись качелі були в іншу сторону. Колись тундра була більш лояльнішою до гравців нових, і вона спонукала всілякими методами подібними, аби ти сидів саме в тундрі.
Вот. Ну і в плані там викачування якоїсь техніки вона була сильно швидша, ніж у картохи. На собі пам'ятаю, колись було таке, що я цей ІС-3, боже, я не знаю, я його, напевно, щорік викачував і так і не викачав у World of Tanks. А коли зайшов от нещодавно, щоб ви розуміли, щоб не збрехати, я взяв цей тапок ІС-2М, це теж 8 рівень, і до об'єкту 702 10 рівня я докачався, ваші ставочки, менше, ніж за місяць. Менше, ніж за місяць. Через всі ті плюшки, що вони дають, і тому подібне. Так, ваші ставки, щось вийде в нас? Так, ну перша бімба наче пішла. А питання, чи дійде вона і чи влучить вона хоч кудись. Давайте друга пішла бімба. Бачите, дуже швидко летимо, і я навіть не вдупляю, чи... Не знаю, коротше, треба повертатися на цей. Бо тут або... О! Дивись, щось таке і влучило. Щось таке і влучило. Клас. А я вже, бачите, почав гнать на ці бімби. Але я щось не знаю, як сідати на аеродром на цьому літаку. Пише постійно занадто велика швидкість. Відкрити парашут теж занадто велика швидкість. І, ну, тормозний оцей. І я завжди, коротше, вилітаю поза межі цього аеродрому. В мене завжди, типа, крашаться ці шасі. Щось я не то роблю. Блін, я ще забув якраз, як відкривати парашут. Там якось альт щось. Альт щось, альт. Бляха. Ну ладно. Зараз спробуємо сісти так. Така собі, звісно, ідея. Бачите, яка швидкість? От що погано в цьому літаку, це набір і скидання швидкості. Йой. Пузіком, пузіком.
Ну давай, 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 скидай, скидай швидкість, скидай. А швидкість у нас, бляха, піпець, конечно. Може, трошки помансуємо? Так, зупиняємося. Уі, зупинились. Що, хотіли б колись на такому політати? От цікаво, до речі, в нашій війні чи були б дієвими такі літаки? Ну, для нанесення якихось бомбових ударів там на якісь дальні відстані. Не знаю, ну, не знаю, що там до Москви, але там, можливо, в якісь інші регіони Росії. Як думаєте, напишіть. Чи може взагалі сенсу нема в цих літаках вже? Маючи сучасне озброєння, там якісь дрони і тому подібне. Красивий, блін, цей літачок. До речі, може він у когось є в ангарі, то ви напишіть, як вам взагалі він, які враження. Реально, в нього таке незвичне, взагалі, в принципі, навіть для сучасних літаків компонування двигунів. В плані ось ці сопла. Угу. Карма настигла його одразу. А ми візьмемо М901. В принципі, цей бій переміжний. Я гадаю, що можна просто тупо на пролом аж до самісінької бази противника викачуватись. Слухайте, блін, ну в принципі, плюс-мінус прикольна ця штучка. Бричка ця, але що мені не подобається, що весь час, коротше, воно складається, воно розкладається. Боже, да я не, чесно я вам скажу, мені щось здається, що в реальному житті такої херні немає. Тобто, якщо вам треба, ну, саме на цій техніці, да, там, в бою, в'їдете, у вас за вмовченням розкладений цей пусковий модуль, і ви з ним їдете отак. Бо часу це розкладати, складати, ну, це реально бред. Якщо це технічно реально так було зроблено, що треба було його під час руху складати, то це реально щось, якась вавка в голові була у інженера. Тому я гадаю, що навряд чи це було саме так, і це вавка в голові не у інженера, а у розробників Тундри, як це ми вже звикли з вами.
<sighs> Пу-пу-пум. Так, ну що. Підкачуємось трошечки сюди. Що ми тут бачимо, що ми не бачимо? Я тут, коротше, самий сміливий, ніхто, крім мене, бляха, сюди не під'їхав. Так, я бачу тут дими. Може, там хтось стоїть? Смачненький. Я сподіваюся, що це так, тут наче Бебрамс жужить. Спавн, наче весь видно, але на самому спавні не видно нікого. Пу-пу-пу. Тра-та-та-та-та. Так, щось тут таке літає. Чи що? Не в дуплінго. Віу. Ага. <laughs> Тільки хотів шмякнуть, зникла моделька. Ось ця мапа прям непогана, вона мені подобається. Тут, блін, є все, мені здається. До речі, не знаю чому, але в мене щось вона асоціюється зі Сталкер. А, ну, звісно, асоціюється, звісно, бо це промзона. А в Сталкері <laughs> Сталкер — це майже вся суцільна промзона. До речі, вийшов новий патч Stalker 2. І я от зараз трошечки починаю знову грати. Пишіть, до речі, хто вже пройшов хоч раз, як вам враження. Бо я вже проходжу другий Сталкер вдруге. Блін, знаєте, хочеться, щоб в нас ось другий Сталкер розвивався приблизно як другий Відьмак. Не другий, а третій, вибачаюсь.
Так. Чому я так кажу? Бо третій Відьмак, він, по суті, от досі живий, да? От тільки нещодавно я не пам'ятаю, я перестав в нього так активно грати. Вони викачують на певному періоді дуже класні доповнення, да? Тобто кров і вино, якщо пам'ятаєте, що там ще було перед кров'ю та вином. Кам'яні серця, да, там, де козаки прям справжні були. Тому мені здається, що ось ця тема була б дуже класна, якби Stalker 2 викатував такі повноцінні доповнення, де ми з вами зможемо проходити класні нові сюжети. Да? І там реально там, ну, є куди це все додавати. Так, ваші ставочки. Ну, заїхав ти, звісно, так заїхав. Але ж я все одно дістану. Крадемося, крадемося, підкрадаємося ззаду. Ззаду в сраку. Дратуті. Тут ще один був, здається. Ні? Нема? Зараз мені, бляха, як прилетить. Щось поки не бачу. Не бачу. Не чує баба. А, ось, чекайте. Десь тут. Десь. Щось я дивлюсь прямо на нього і не бачу. А, він за цією херньою. Доброго вечора. Слухайте, от, блін, попередній бій був взагалі не окей. А тут прям, ну, до речі, до слова. Мапа реально рішає. Тому Тут хоч якась тактика, хоч щось є цікаве. І туди заїхати, і сюди заїхати. Щось тут чи стріляє, чи що. Так. А ну. Треба бути обережним, бо я не знаю, що тут зараз за обстановка. Нікого не чути поки. Ваші ставочки вийде цей бій зробити переможним, чи ні? Тут щось ще музичка якась грає. Я наче музику вирубав, а вона є. Може, це через музичку в мене так добре виходить грати. Що думаєте? Так. Напишіть, до речі, в коментарях, чи хотіли б ви бачити на цьому каналі трохи World of Tanks. Бо, в принципі, чимало аудиторії, яка грає у Тундру, вона прийшла саме з картохи в цю гру. І інколи легка ностальгія, от, наприклад, як мене, вона буває досягає до нас. І інколи хочеться згадати щось із молодості, так би мовити. Так, тут захірячено. Головне, щоб не захірячили зараз мене. Бо ми тут уже тут прям поруч зі спавном ворожим. І може бути пу-пу-пу.
Щось така музичка, наче як цей Doom. До речі, хтось грав вже в Doom новий, він наче вже вийшов. Бо другий Doom я вже встиг пройти ще десь, ну, рік назад, напевно, навіть. Але доповнення ще не пройшов досі. Так, тудим-сюдим, по териконам. Місце, звісно, злачне. Але мені здається, що вся техніка у ворожої команди вже закінчилася. Ага. Ну, в принципі, можна на характері щось типа заїхати. Як гадаєте? От що за несправедливість? Ти в нього стріляєш, а йому пофіг, і його хтось інший потім забирає. Це в нас, типа, мастило чи що? Чи це просто калюжа? Але що мені в тундрі досі більше подобається, це ураження техніки. Тобто десь відвалюються, коротше, якісь деталі, там ось ці сліди від пробиття. У картохи такого, на жаль, досі немає, хоча в них новий рушій, який сильно новіше, ніж рушій, на якому досі тундра. Відверто кажучи, ця мапа не те, щоб дуже ок для повітряної техніки. Незручно через ці скелі робити якісь бомбові удари і тому подібне. Хіба що, може, більш-менш зручно робити такі удари по спавну противника, по тим самим, не знаю, ПВОшкам, які там стоять. От хіба що так.
Ну, але є свої плюси у грі на техніці танковій. Бо багато укриттів. І це, напевно, добре. Так, я якось щось так став, сраку видно, коротше. І, бляха, я вон вже бачу, танк там їде. Чисто на свій страх і ризик. Тікаємо, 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 тікаємо. Тут же зараз зверху може хтось зайти. Так, а ну вийде сюди закатіть чи ні? Ваші ставочки. Ну, я щось таки думав, що так і буде. Але це був би не я, якби я не спробував сюди заїхати. Та ти звідки стріляєш? Пу-пу-пу.
Prepare the engine for start. Roger. Starting. Roger, advancing.
Давай швиденько, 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 швиденько. Тікаємо отсюда. Да. Ха-ха, класік. Непогано став, да? Давайте зараз бімбу спробуємо. JDAM. GBU JDAM. Де він тут стоїть? А я туди не влучу. А, от сюди можу влучити. Перша бімба пішла. Чи не пішла? Коротше, про всяк випадок дві бімби пускаю. Блін, 900 км год. І от як з такою швидкістю можна якось влучити в щось?
Швидкість, дуже велика швидкість, а бомба щось досі летить. Досі летить бомба. Я сподіваюся, що вона долетить. Як той раз. Ваші ставочки. О, долетіла. Клас. Коротше, я так зрозумів, що не обов'язково весь час тримати наведення. Можна дати наведення бомбі, і вона сама добирає ціль. В принципі, мене це влаштовує. Блін, слухайте, тут так прям красиво. Як вам вигляд із кабіни? Чи як там правильно? Кокпіт? Кокпіт? Кокпіт. Бачите, тут навіть надпись. Cockpit Air Max. І тут теж. Nice cock. Треба скидати швидкість, а вона в нас росте, хоча ми... А, ну да, ми ж на зниження йдемо. Ну... Щось я не зрозумів, все ж таки, як тут працює... Як тут працює непомітність. Ой, чекайте, чекайте, яка гідра? А, в нас не вистачає. Ну ладно, давайте гідру візьмемо. Хотів самонаведення. Чисто на супер низьких висотах йдемо. Блін, от реально, я розумію, що це повітряна техніка, але не хіба було робити так далеко? Ну, зробіть там, я не знаю, ну нехай кілометр буде летіти. Ой. Ну, на гелікоптері саме мається на увазі. Не хіба так багато часу витрачати на оцей польот? Це ж не літак, це гелікоптер. Так, а ну що є кудись вгатить в туза? В туза комусь є вгатить, бо я не бачу. А мені вже в туза... Мені якраз в туза і вгатили. Ну, коротше, якось так, мої любі. Пишіть, як вам це відео, ставте вподобайку і обов'язково діліться цим роликом з тими, хто грає у тундру або любить танкову техніку. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.